Вітаю вас, друзі! Осінні квіти – справжня дивина, такі чарівні, гарні і тендітні, красиві квіти, ніжні і привітні. Вони у світ свою красу несуть, дарують щастя і дивовижні мрії. Усім вони наснагу додають, і радість жити, і людські надії. Ось такий прекрасний вірш про осінні квіти написала поетеса Надія Красоткіна. І я вас сьогодні запрошую помилуватися красою осінніх квітів та роздивитися їх ближче. Осінні квіти – це прощальний подарунок осені перед початком холодів, тому вони мають яскравий вигляд. Хризантеми, ніби маленькі сонечка, буяють своєю красою на квітнику. Різноманіття барв зачаровує нас. А це королева осінніх квітів, неймовірна жоржина. Жоржини дуже гарні та тендітні квіти. Милуватися ними можна безкінечно. Ну а це верес, маленькі вогники якого зігрівають під час холодних та похмурих днів і дарують неймовірний аромат. Яскраві цинії, або ще, як в народі їх називають, майори, прикрашають квітник яскравими, неймовірними квітами. А невибагливі чорнобривці, немов яскраві вогники, сяють та зігрівають нас своєю красою. Чарівні айстри дивують, їх тонкі та ніжні пелюстки так і манять попестити їх. З цих чудових, неймовірних осінніх квітів можна робити гарні букети. Давайте з вами згадаємо будову квітки. Корінь, стебло, сама квітка та листочки. Для того, щоб квіти радували нас своєю красою, за ними потрібно дуже добре доглядати.
Після того, як квітку висадили, потрібно її поливати, підпушувати землю і, звичайно, дарувати свою любов. Тільки завдяки цьому квіти квітнуть і радують нас. Милуйтеся красою осінніх квітів та радійте такому яскравому подарунку від осені.